Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, А-радіо. Сьогодні в нас задача протестувати ось такий фільтр. Згідно його характеристик, він має пропускати сигнал на частоті від 5 до 6 ГГц із втратами менше, ніж 2,5 дБ. А все, що до 5 ГГц, зарізати. Зараз ми перевіримо, як він працює. У нас під'єднаний зараз векторний аналізатор. Ми бачимо, що він відкалібрований в 0, і тепер додамо фільтр. Ми під'єднали фільтр і що бачимо? Тут у нас графік S12 та S21 одночасно. Бачимо, що фільтр достатньо добре зарізає все, що до 4,9. Я пропоную трошечки переналаштувати осі до, наприклад, 5. Бачимо, що втрати тут є вищі, ніж 2,5 дБ, як обіцяють в характеристиках цього фільтра. Наприклад, на 5,2 у нас втрати S12 навіть 5,5 дБ. Це трошечки більше, ніж в 3 рази, що дуже багато. Нагадаю, що 5 дБ це в 3 рази приблизно, 3 дБ це приблизно в 2 рази. Навіщо цей фільтр використовується, якщо у вас є біля вашого приймача джерело сигналу, яке занадто сильно шумить, не на частотах, яких потрібно, наприклад, ваш приймач 5,3 ГГц і є якийсь шум на 4,8, то цим фільтром ви можете відрізати шум на 4,8 таким чином, щоб він не заважав вашому приймачу нормально працювати. Або інколи ставить фільтр на передавачі, щоб гармоніки від передавача не видавали шум в ефір. Таким чином сигнал буде чистіший, і подібні фільтри, тільки більшої потужності, можуть ставитися на РЕБ для того, щоб на частотах роботи радіостанцій він не заважав. Якщо у вас є якісь питання щодо роботи цього фільтру, то можете задавати їх в коментарях до цього відео. Дякую за увагу.